Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні ми саджаємо томати та перець, які вирощували у себе на підвіконні. Для цього нам потрібна розсада, яку ми привезли з собою. Оце томатик високорослий, тому в нього така висока вже ніжка, тому він такий вже високий. Не треба хвилюватися, тим більше, що томати можна заглиблювати нормально таку землю. Сортові томати зазвичай не саджаю, але ці насіння подарували діти, тому не могла я не посадити насіння, яке подарували діти. Це Black Cherry, високорослий томат, сортовий. Ще у мене є отакі мотузочки для того, щоб саджати. Потім така чудова штука, як ви знаєте, можна і цибулини добре саджати за допомогою неї, а я ще й томати. От мотузки, звісно, виглядають страхітливо на задньому фоні, якщо не знати, для чого вони, то можна і злякатися. Дуже моторошні, але ми будемо ними підв'язувати наші рослинки. А як, подивимося далі. Отже, почнімо з розсади перцю. Вона трошки втомлена після переїзду на машині, спекотно, ще й пакет був зверху, то вона трохи виглядає не так жваво, як на балконі вона виглядала. Але полємо її, буде вона нормально виглядати, збодриться. Це наше агроволокно вже з підготовленими такими прорізами. Висить мотузка, як бачите, підв'язана до низу. Бажано, щоб аж звисало, аж щоб мотузочка лежала на землі. Підготувавши розсаду, готуємо наші луночки. Для цього взяли спеціальний інструмент і почнемо їх робити. Для перцю глибина луночки дорівнює саме цій саджалці. Якраз це п'ятсот мілілітрів, як наш стаканчик, з якого ми виймемо буквально рослинку і поставимо назад. Може трохи-трохи глибше, бо цього разу я досипаю до лунок ще біопроферм. Добриво органічне для наших рослин. Для томатів роблю трохи-трохи глибше, бо і заглибити їх хочеться, і додати біопроферму, жменьку щастя. Отак от виймаємо і у відро висипаю. Чому у відро? Чому не за борт своєї шпалери? Бо коли ми польємо наші рослинки, то потрібно буде торф присяде, в якому росла наша розсада, і потрібно буде підсипати землі. Не дивлячись на те, що це агроволокно, буде зручно це зробити. Крім того, агроволокно, як бачите, чистесеньке, я ходжу в одних кроксах, можна босяком ходити, і дуже зручно і чисто, особливо коли поливаєте, ніякої багнюки немає. Вітер здіймається страшний, літають і мотузки, і все.
Обов'язково вдягайте рукавички. Я то вдягала, то не вдягала, потім натерла руки. Здається, процес такий трохи важкий, але ні, дуже і земля нормальна, волога була, і черв'яки регулярно зустрічалися. От, а то я довольна, що земля, значить, в мене буде нормальна ще й з черв'яками. Так, луночки ми зробили за допомогою чудової диво-саджалки п'ятсот мілілітрів об'ємом. Так, розвиваються наші мотузки, трохи заважають, рукавички вдягаємо і приступаємо до посадки. Спочатку ми в лунку насипаємо жменьку щастя від Біопроферму. Щастя для томатів, звісно, не для нас. Біопроферм – це комплексне добриво, що містить всі макро- та мікроелементи, гумусові речовини та спори ґрунтових корисних організмів. Тепер беремо нашу рослинку, поки вона зараз не полетіла разом за вітром. Отак от трошки, трошки а, а, скомкуємо наш стаканчик, щоб вийнялися корінці. Бачите, які корінці виросли, все підписано, все видно, що у нас у стаканчику. Тому такий спосіб для мене є найкращим. Посадки одразу у стаканчики. І висаджуємо це як конструктор, прямо перехиляємо стаканчик, оп, і випало все одразу в луночку. Все, тепер залишилося мотузочкою підв'язати нашу рослинку. Такий вітер, що навіть мікрофон в мене злетів, все розлетілося, а мікрофон, як виявилося, ще й не працював. Так, ставте подобайки і підписуйтеся на наш канал. Зараз нахилю, щоб було видно, як рослинка стала. Бачите, залишилося ще місце, щоб підсипати землі. Отак, при такому вітрі в степу, бачите, рослинка буде хилитатися у всі боки. Саме тому я обрала спосіб, щоб підв'язувати мотузкою. Можна, звісно, і кілочок поставити, але це краще робити з помідорами, а не з перцем, бо коренева система перцю не дуже полюбляє, коли її зайвого разу там штрикають кілками. Або одразу встановлюйте кілок, а потім вже саджайте розсаду. Ніяких вузликів навколо рослини робити не потрібно. І будемо обкручувати саме помідор навколо мотузки, але не навпаки, не мотузку навколо томату.
Ось так рослинку крутимо, крутимо. Коли вони будуть більше, буде простіше, ми не так будемо з ними панькатися вже, кожного разу, як приїжджаєте, будете обкручувати і підв'язувати вище, вище вона будуть в нас йти по мотузці до верху шпалери. Не треба натягувати нитку як струну, от, вона вже, рослинка ваша, нікуди не подінеться. Отак тільки трошки підтримувати, от, бо потім рослина буде ставати більшою, важчою, і натягнутість цієї нитки геть не потрібна. Побачите самі потім і зрозумієте. Ще необхідно, щоб мотузочка була саме такою трошки грубшою, щоб не порізати у майбутньому стебло рослин. Вони можуть впиватися, от, і тому потрібно, щоб була, була тіл-, трошки грубшою. Треба брати штучну мотузку, бо того року я взяла натуральну, і вона і на сонці якось не горить, але вона стає такою крихкою, і неможливо її кожного разу розв'язувати, підв'язувати. А штучну таку ми можемо зверху підв'язати сильніше або опустити, якщо треба. Зверху я залишаю таку мотузочку на бантику, щоб можна було, якщо що, то розв'язати і опустити чи підняти, як мені потрібно регулювати. З натуральною мотузкою такого не виходить. От, вона коли і мокне, і сохне, і з нею важче працювати, але можна, якщо хочеться. А тепер швиденько показуємо, як саджаю перець. Все по тій самій схемі. Жменька щастя для рослинок. Виймаємо як конструктор перець. Дуже така пасочка раз і стала у луночку. І так зрештою. От, бачите, перчик трохи втомився в машині, трохи зажарко йому. Ось що не треба робити, як я тут роблю, це працювати в обід. От з дванадцятої до другої не треба не поливати, не висаджувати рослинки. От, переставляємо, луночку зробили, жменьку біопроферму насипали і конструктор раз вийняли, раз поставили. Все дуже просто. Спосіб посадки томатів нічим не відрізняється. Той самий конструктор, але, як бачите, трохи глибший. Заглиблюємо томати, щоб добре наростали корінці нові. От, і тому потрібно ще підсипати після того, як поставили нашу пасочку у луночку. Так само вийняли, поставили. В луночках вже у всіх насипаний біопроферм одразу, тому його зараз не видно, як я насипаю. І отак, таким чином і висаджуємо.
Підписуйтеся на наш канал, щоб подивитися разом з нами, як виростуть наші томатики до самої верхівки нашої шпалери. І будемо разом дивитися, переростуть вони її чи ні. І ось як виглядає картина після того, як ми все посадили. Все та не все. Я вже забула, скільки луночок у мене в агроволокні, тому привезла менше розсади, ніж потрібно. Але ось так вже струнна підв'язка, висаджені томати, висаджен перець, добриво використовується Біопроферм, агроволокно вже використовувалося два сезони. Подивіться, як воно виглядає. Не саджайте, як ми з'ясували, у спеку. От подивіться, перчики вже политі і вже краще виглядають. А томати теж я вже полила, але пізніше, тому вони до вечора теж прийдуть до тями і будуть краще виглядати. Завтра, якщо в мене вийде зняти, то подивимося разом, як вони виглядають. Щоб мотузочка не плуталася під ногами, можна її обережно заправити під агроволокно, і її не буде видно, не буде вам заважати. Хоча і так, мабуть, не заважає. У нас на каналі можна подивитися, як ми саджали насіння перцю на розсаду, як саджали насіння томатів на розсаду, коли саме це відбувалося, як я саджала навіть восьмого березня томати. І зараз шостого травня вже висаджуємо все, як і врахували ті, ті самі строки. Решта відео теж, сподіваюся, буде вам цікаво. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і будемо разом вирощувати все-все-все. А ще ми збираємося виростити цукіні у вигляді пальми. Тож залишайтеся з нами на нашому каналі. Ваша Backyard_dacha.